Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні ми переносимося у світ середньовічних замків, вузьких кам'яних коридорів і ранкових ритуалів, де замість кави та зубної пасти вас чекають дерев'яні щітки, шматочки тканини і дивні порошки, що пахнуть димом від вогнища. Уявіть, як ви прокидаєтеся не під звук будильника, а від того, що крізь вузьку бійницю пробивається холодне світло світанку, а кімната ще повна вогкого запаху від нічного вугілля. Ваш рот теж відчувається. Ну, скажімо так, не зовсім свіжим. Ви, мабуть, навіть не здогадувалися, що зуби середньовічних лицарів могли витримати набагато більше, ніж сьогоднішня цукерка на ніч. І все ж таки, методи догляду були настільки прості та часом комічні, що ви, напевно, їх не пережили б. Тож, перш ніж ви влаштуєтесь зручніше, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. А ще напишіть у коментарях, де ви зараз і котра у вас година. Мені завжди цікаво, хто слухає ці історії серед білого дня, а хто уночі. А тепер давайте разом зануримося в сьогоднішню подорож. Ви тягнетеся рукою до глиняного глечика з водою. Вона холодна, аж кістки зводить, але саме так лицар і починав свій ранок. Швидке вмивання, щоб прогнати сон і трохи освіжитися. Потім настає момент, який сучасні стоматологи назвали б сумнівним. Шматок грубого полотна або маленька дерев'яна паличка, трохи розщеплена на кінці. Ви берете її, жуєте, і вона перетворюється на щось схоже на мініатюрну щітку. Саме цим і чистили зуби. Відчуття, погодьтеся, далеке від м'якості сучасної щетини. Тепер уявіть, що у вас немає жодної пасти. Замість цього попіл від вогнища, вугілля з каміну або подрібнені трави. Ви втираєте цей порошок у зуби, і рот наповнюється присмаком диму, землі та трохи м'яти, якщо пощастить. Це був своєрідний ранковий капучино лицаря, тільки з ароматом деревного попелу. Історичний факт. Середньовічні європейці справді використовували гілочки дерев як щітки, найчастіше з ліщини чи дуба. А іноді навіть брали ялівцеві, бо вони пахли краще і мали смолистий присмак, який приховував запах із рота. У монастирських рецептах згадується і шавлія, якою натирали зуби. Ви можете уявити, що у такому наборі більше аромату, ніж реальної користі. Але ось дивина, деякі лицарі вважали, що краще не чистити зуби занадто ретельно. Чому? Бо існувала думка, що сильне тертя пошкодить емалі й відкриє шлях хворобам.
Виходить, вони вже тоді мали інтуїтивне відчуття, що зуби крихкі, тільки пояснити це могли хіба через надмірну гарячість тіла чи розбалансовані соки. Тобто наука ще десь блукала в тіні, а міфи – на передовій. Ви стоїте в кам'яній кімнаті, поруч лежить ваш меч, а ви жуєте дерев'яну паличку і думаєте, чи справді це працює. І, чесно кажучи, відповідь не така вже й очевидна. Адже багато середньовічних скелетів, які знаходять археологи, мають зуби у кращому стані, ніж сучасні. Причина проста – вони не їли цукру у таких кількостях, як ми. Так, їхній раціон був жорсткіший і одноманітніший, але не такий згубний для емалі. Жарт номер 1. Уявіть, як ви сьогодні зранку чистите зуби електричною щіткою під звук подкасту. А лицар у 13 столітті стоїть і обгризає паличку, паралельно слухаючи, як у дворі кують підкови. Десь рівень комфорту – мінус 1000. Але не думайте, що все було так романтично. У вас у роті швидко накопичується відчуття піску, попіл залишає мікрочастинки між зубами, і ви берете кухоль вина. Так-так, вина зранку, бо це теж вважалося способом освіжити подих і знезаразити. У результаті рот палає, наче після ополіскувача з градусами. Вам може здатися дивним, але середньовічна Європа справді не знала зубних щіток у сучасному вигляді до 15-16 століть. Перші схожі на наші моделі прийшли з Китаю, а лицарі до того часу вже мали звичку жувати зубні палички. Іноді навіть золоті чи срібні, якщо ви знатного походження. І так, це більше було схоже на аксесуар для престижу, ніж на інструмент гігієни. Жарт номер 2. Уявіть, що замість набору Oral-B вам на день народження дарують срібну паличку, якою ви маєте дряпати зуби. Такий собі люкс-подарунок. Запах у кімнаті теж вартий уваги. Дим від вогнища, волога від каменю, аромат вина і трав, які сушили на балках. Ви втираєте у зуби розтертий порошок шавлії та солі, і на мить здається, що подих справді став свіжішим, але ефект – хвилин на 10. Потім все повертається. Наукова дискусія, чи справді вугілля і сіль допомагали боротися з нальотом, чи лише створювали ілюзію чистоти. Сьогодні стоматологи сказали б, що абразив може і знімав верхній шар, але шкодив емалі.
Тож це питання лишається відкритим: вони собі допомагали чи шкодили? Жарт номер 3. Уявіть, як лицар після такої процедури підходить до принцеси і намагається посміхнутися. Вона, певно, думає: о, який сміливий, і запах у нього, як у каміну після дощу. Ви знову дивитеся на своє відображення у маленькому полірованому шматку металу, який слугує дзеркалом. Зуби здаються білими, хоча світло від свічки робить їх жовтішими, але це не так важливо. Бо головне, ви зробили те, що вважалося необхідним ранковим ритуалом. Ви вже відчули на смак перші ранкові експерименти з дерев'яними паличками і попелом, але ось настає наступний етап – справжня алхімія середньовічної усмішки. Бо лицар не просто брав гілочку з найближчого двору, він ще й вірив у силу трав, спецій і дивних порошків, які вважалися цілющими. Уявіть собі маленьку скриньку на столі, у якій замість прикрас лежать мішечки з подрібненим шавлійним листям, трохи сушеної м'яти і навіть товчені кістки. Ви відкриваєте один із мішечків, і в ніс б'є різкий аромат, який сьогодні нагадав би вам аптеку, а тоді здавався запахом розкоші. Ви берете пальцями щіпку порошку і натираєте ним зуби. Відчуття, ніби хтось вирішив додати у ваш рот дрібного піску та пряних спецій. Але вважалося, що це допомагає вигнати поганий дух і зробити подих легшим. До речі, факт. У середньовічних рецептах часто зустрічаються подрібнені кістки тварин, вугілля і навіть шкаралупа яєць. Це була їхня версія кальцію, хоча вони про нього ще не знали. А тепер трохи дивини. Уявіть, що середньовічний лікар радить вам натирати зуби не лише травами, а й сумішшю з меду та подрібненого перцю. Чому? Бо мед зцілює, а перець виганяє холод. На практиці ж ви отримуєте рот, що пече і липне одночасно. Ви, мабуть, одразу тягнетеся за кухлем вина, щоб хоч якось змити цей божевільний експеримент. Жарт номер 1. Можна сказати, що лицарі винайшли перші енергетичні пасти. Втираєш трохи перцю з медом і одразу відчуваєш, що життя стає яскравішим, бо горить усе підряд. Ви сидите на дерев'яній лаві, навколо сушаться трави, а десь у сусідній кімнаті чути, як слуга точить меч. Іронія в тому, що на зуби вони витрачали стільки ж часу, скільки й на обладунки. Бо уявіть, яка користь від лицаря з золотим шоломом, якщо він відкриє рот, а там повний набір для фільму жахів.
Цікавий факт. У монастирських книгах згадуються рецепти зубних порошків на основі солі, м'яти та навіть подрібнених коралів. Тобто так, люди буквально терли зуби морськими коралами. Спробуйте уявити цей звук і відчуття. Це якби ви сьогодні вирішили чистити зуби наждачним папером, але при цьому вважали, що виглядаєте благородно. Жарт номер 2. Тепер зрозуміло, чому лицарі так рідко широко посміхалися на середньовічних малюнках. Бо після сеансу з коралом вони, мабуть, не могли навіть відкрити рота без болю. Ви уважно дивитеся у своє дзеркало, полірований металевий диск, і бачите, що зуби ніби трохи посвітлішали, але при цьому ясна червоніють. Тут на думку спадає цікаве питання для наукової дискусії. Чи можна вважати, що тодішні абразиви частково справді чистили зуби, хоч і шкодили ясенам? Адже археологи іноді знаходять зуби без карієсу, але з сильно стертою поверхнею, тобто чисто, але зруйновано. А тепер ще один дивний момент. Деякі лицарі вірили, що подих можна освіжити димом. Так, вони брали ароматні трави, розмарин чи ялівець, і підпалювали їх, щоб вдихнути і ніби очистити дихання. Ви уявляєте, як ви зараз сидите в кімнаті, палите гілочку розмарину і намагаєтеся повірити, що це працює як ополіскувач. Виглядає комічно, але тоді це був серйозний ритуал. Жарт номер 3. Можна сказати, що вони винайшли ароматичні вейпи. Тільки без батареї, з великою кількістю диму і з ілюзією, що тепер у вас приємний подих. Ви підходите до вікна, де крізь вузьку щілину видно двір. Там хлопчина біжить із відром, кінь пирхає, а лицар у сусідній кімнаті голосно полощиться вином. Усе це виглядає як звичайний ранок, але насправді це була щоденна битва не лише з ворогами, а й з власним ротом. Згадати тут варто ще одну цікавинку. Вважалося, що якщо покласти в рот шматок гвоздики, то подих стане свіжим, а зуби міцними. Гвоздика була дорогою, її привозили з далеких країн, і тримати її в роті означало показати статус. Тобто ви ніби чистите зуби і одночасно хвалитеся, що маєте доступ до спецій, які більшість селян бачила хіба в книжках. Ви відчуваєте терпкий смак, що трохи нагадує сучасну жуйку, але без цукру. І хоч це не робить зуби чистішими, але ви справді виглядаєте впевненіше, коли йдете в залу з іншими лицарями.
Зрештою, ви розумієте, цього всього вистачало, щоб створити ілюзію свіжості, навіть якщо насправді ситуація була далекою від ідеалу, і, можливо, у цьому є якийсь урок. Бо й сьогодні ми обираємо зубні пасти з екзотичними назвами, не завжди розуміючи, що всередині просто набір абразивів і ароматизаторів. Ви сідаєте на лаву, дивитеся на своє відображення і відчуваєте легке поколювання в яснах. І розумієте, так, лицарі мали свої секрети, свої трави та порошки. Вони вважали це наукою, хоч для нас це радше дивакувата магія. Але факт лишається фактом. У середньовіччі зуби були не лише для їжі чи бою, а ще й для того, щоб підкреслити ваш статус у залі. Ви вже звикли до того, що лицарський ранок починався з паличок, попелу та дивакуватих сумішей. Але тепер настає момент, коли до справи підключається справжня розкіш і навіть трішки марення, адже не всі лицарі були однаковими. Той, хто мав гроші і зв'язки, міг дозволити собі щось значно екзотичніше, ніж жменька попелу. Уявіть собі скриньку з витонченим різьбленням, яку ставлять на стіл у залі замку. У ній лежать маленькі посудини з різними пастами. Одна з ароматом кориці, інша з екзотичного кореня, а ще одна з дивними кристалами, які нагадують цукор. Так, цукор. Іронія в тому, що саме він став причиною занепаду зубів у багатіїв. Бо поки прості селяни навіть не знали, що таке солодке життя, вельможі натирали зуби сумішами, до яких іноді входив і цукор, як очищувальний засіб. Ви тягнетеся пальцями до такої пасти, пробуєте на дотик і розумієте, що це ніби дрібна карамель, яка тільки шкодить. Але тоді це виглядало як розкішний знак статусу. Жарт номер один. Уявіть, що вам дарують пасту з цукром, яка одночасно і чистить, і псує зуби. Це якби сьогодні виробник рекламував щітку, що сама по собі гризе ваші пломби, і ви ще й платите за це більше. А ще дивніше було те, що в деяких дворах з'являлися рецепти з використанням сечі. Так, людської або тваринної. Вважалося, що вона має очищувальну силу, бо містить аміак. Ви, мабуть, зараз скривилися, і не дарма. Уявіть, як лицар стоїть уранці, втирає зуби дивною сумішшю і намагається зробити вигляд, що це цілком нормально. Це вже навіть не середньовічна медицина, а справжнє театральне абсурдне шоу. Тепер ви чуєте у великій залі розмови інших. Хтось сміється, хтось уже снідає кашею з ячменю, а ви продовжуєте свій ритуал. Ви берете невеличку щітку зі щетини, справжній ексклюзив, який привезли купці зі сходу.
Це майже те, що ми маємо сьогодні, але з жорсткою щетиною, яка відчувається як дрібні голки. І ви старанно натираєте зуби, поки ясна не починають трохи кровоточити. Факт. У деяких багатих дворах Європи вже у 15 столітті дійсно з'являлися прототипи щіток з натуральної щетини, часто свинячої. Вони були дорогими і швидко зношувалися, але стали першим кроком до звичних нам щіток. Жарт номер 2. Уявіть рекламу тих часів: справжня свиняча щетина – найкращий подарунок для вашої усмішки. Хоча, чесно кажучи, звучить як слоган для м'ясника, а не для стоматолога. Серед маргінальних звичок було і переконання, що зуб можна вилікувати заклинанням. Люди іноді носили амулети з зубами тварин, думаючи, що це захистить їхні власні. Ви могли бачити, як лицар із серйозним виразом обличчя чіпляє на пояс маленький мішечок із зубом кабана, наче це справді могло врятувати його власний рот від карієсу. Але при всій дивності у цих практиках було щось логічне. Трави, які вони використовували, мали антибактеріальні властивості, вино чи оцет, яким полоскали рот, справді знищували частину бактерій, тож не все так безглуздо. Наукова дискусія тут проста. Чи не варто нам іноді поглянути назад і згадати, що навіть у дивних практиках ховалася краплина сенсу? Жарт номер 3. Уявіть, що ви сьогодні заходите в аптеку і кажете: «Мені, будь ласка, зубну пасту з попелом, трохи м'яти і обов'язково зуб кабана в комплекті». Продавець, мабуть, викличе охорону. Ви сидите за довгим столом, перед вами миска з гарячою кашею, але ви все ще відчуваєте присмак перцю, кориці, а десь на тлі – залізо від щетини. І розумієте, що все це – лише маленький епізод у щоденному житті. Лицар, який міг перемогти у бою, насправді щодня вів ще одну війну з власними зубами. І часом ця війна була складнішою. Тепер, коли ви пройшли крізь цей дивний ранковий ритуал разом із середньовічним лицарем, саме час зробити паузу і подивитися на все спокійніше. Ви відчуваєте, як оповідь сповільнюється, ніби світ навколо завмирає у післяобідньому світлі. Кам'яні стіни замку більше не здаються холодними, а стають лише фоном, на якому розгортається зовсім проста історія про людське бажання залишатися чистим і доглянутим, навіть коли засоби обмежені. Ви вдихаєте уявний аромат м'яти, диму, кориці, і він змішується в дивний коктейль.
І хоч цей набір здається далеким від сучасної гігієни, у ньому відчувається щось знайоме: прагнення створити комфорт, відчуття свіжості, надію, що твій день почнеться краще, якщо зуби бодай трохи чистіші. І ви усвідомлюєте, що між вами та тим лицарем не так уже й багато різниці, адже ви теж щоранку тягнетеся до щітки, шукаєте спосіб прокинутися і налаштувати себе на день. Слова стають довшими, ритм сповільнюється, а ви вже ніби віддаляєтеся від замку, залишаючи позаду звук дзвону ковадла, запах вина і відчуття грубих паличок на зубах, і залишається тільки тиха думка. Навіть у минулому, яке ми вважаємо темним і незручним, люди прагнули простих радостей – чистоти, свіжості і посмішки. Тож дозвольте собі ще кілька глибоких вдихів, відчуйте спокій у власному тілі і знайте: день може бути добрим, якщо почати його з маленького ритуалу. Нехай ваш сьогоднішній день буде легким, мирним і теплим, без зайвої метушні. Гарного дня!